І коли я зайшов в ту аудиторію, де треба було здавати З Н О, у мене не було настрою, не було бажання, звичайно, здавати. Я сів на останню лавку і так думаю, що ж мені робити? Ну, але раз я тут, треба здавати. Приходить комісія, і голова тої комісії, чоловік трошки молодший за мене, він так подивився і тоді робить жест, скерований в мою сторону, дивиться на мене і показує так. Ота його до мене любов, яку він проявив тим жестом, зняла з мене напруженість, зняла все. Дочка і дружина радо мене підтримали. Син не одобрив мого вибору. По простій причині сказав, що я недостойний бути священником. Але я й то сам знаю. Я сам знаю, що я недостойний. Бо на літургії, коли я молюся зі служебника молитви, то в тих молитвах так і є, що нема достойного, який би міг стати перед оцей страшний Божий престіл і служити разом з Богом. УКУ мені добре знайомий і по душі навчальний заклад, бо я в ньому вчився. Тут прийшов до своїх, ну і я так розумію, що свої мене прийняли. Бо для священника, того, який починає служіння, для нього є дуже важливо, це для мене якраз, щоби ті, які моляться разом зі мною, не мали якогось такого духу противлення. Я молюся, а вони мені співдіють.